Друзі, всім привіт! Всім доброго дня! Так, ну що, сьогодні у нас буде відео про те, як ми склепали нашу ось таку, як ви вже бачите, шайтан машину. <laughs> Так, ну що ми по ній зараз розкажемо? Надивилися також в Ютубі ми, як упростить ощип бройлера, якщо у вас його в домашньому господарстві чимало, тож зліпили ось таку машину. Вже ми пробували, робота вона непогана, я думаю, ми теж вам сьогодні покажемо, як вона працює. Значить, все це виходить у нас із стиральної машинки. Тут стоїть двигун із стиральної машинки, це була машинка автомат. Получається терморегулятор. Підключили і робота. Далі, що у нас, як ми її зробили? Дивіться. Получається, ось перевернули. Це поки що на время у нас така ось подставочка. Ну, як завжди, що на время, то на постоянно, але я думаю, ні, таки переробимо. Дивіться, вон стоїть двигун. Ремень все із стиральної машинки, дно із стиральної машинки теж. Получається, по баку дно ми одрізали. У нас було тут, получається, бак із нержавейки, не пластмасовий. Думали пластмасовий, то хотіли прямо із бачка зробити. Ну, потім прийняли рішення. Взяли ми хрестовинку з тієї машинки, вирізали диск. Це диск із желіза. Хоча хочемо переробити товщина в 1 см чи там пів сантиметра, я не пам'ятаю, пластикова, прозрачна буде. Буде видно, як і пір'я вилітає, хоча пір'я вилітає доволі хорошо, отлично. Що ми зробили? Що бак ми не взяли, виходить, з нержавіючний. Купили ми, придбали ось такий пластиковий бак. І де він, ось дивіться, якщо видно, да, 90 літрів. На 90 літрів бак. Стоїть ціна його 380 гривень цього бачка. Ну, чи тазик, чи як воно правильно там буде. Получається 380. Машинку купили стиральну ми за 500 гривень.
В сумі це вже виходить 880 і терморегулятор 600 гривень. Сплюсуйте і поймете, скільки це вона нам обійшлася. А, і більні пальці ще ж. Ось. Бачите, резинові м'які, це для бройлера. Якраз вони хороші, м'ягенькі. Тут порядка 70 штук. Один більний палець ми купляли за 10 гривнів. Також це 700 гривнів, плюс пересилка, там, по-моєму, я не пам'ятаю, мать гривнів 70 чи 80 зайняла. Якось так. Далі прорізали ми ось, дивіться, прорізали ми ось таку знизу, бачите, отверстие на выброс пір'я. Як ви розумієте, вже дивіться, ми вже, виходить, скубли в ній і пір'я все чистенько, ніде нічого немає. Далі можна придумати, звісно, водичку сюди вставляється по кругу шланга, ну туди дирочки насверлюються, щоб краніком відкрив, вода побігла і все. Але справляється неплохо і оцей пістолет. Ним по краях просто для чого він потрібний? Для того, щоб змивати по краях пір'я, щоб воно падало вниз і водою його, виходить, змивало під диск, оцей желізний. Воно сюди отак пропадає. Тут десь на палець ширина, ну смотря де. І виходить, тоді знизу вже тут у нас іде хрестовинка, і хрестовинка викидає це пір'я. Так що доволі непогано і цим пістолетом, все нормально. Якось так. То, що зайшли ми на сайт якийсь там, я не пам'ятаю вже. А ну, ще секунду. Зайшли ми, друзі, на якийсь там сайт, і сайт нам показав, що стоимость цієї машинки виходить десь порядка. Ну, грубо говоря, якщо взяти отаку, то буде десь тисяч 10-11 гривень отакого. Да, десь так. 10-11 тисяч. Є і по 15, є і по 17, смотря яка величина буде бака. Ну, на скільки літрів бак, точніше. Все залежить від нього. І залежить від того, чи буде це нержавейка, чи буде це пластик. Якщо це пластик, це трошки дешевше. Я вам говорю, якщо це пластик, це в порядку 10 тисяч гривень. Нам вона обійшлася, я вже считав, скільки там 800, скільки 380 і 500, 880 плюс 600, хай 700 даже. Посчитайте, там, ну, в порядках 2000 гривень вийшла. Склепали самі, геть вийшло, все нормально. Ну, зараз будемо парити і попробуємо ще пати, і вам заразом це показати, ребята. Так що все, поїхали, будемо зараз парити.
І ось так у нас виходить. Бачите, тут пару штучок осталося, небагато. Все, курочка гола. Ось ще на спинки трошки. І все. Ну, друзі, ось такий результат. Буквально самі бачите, пару, не знаю, пару-тройку секунд, ну, може, трошки більше. Получається, десь 15-20 секунд. Я думаю, десь так. Може, смотря яка. Буває швидше, буває не так швидко. Як бачите, пір'я все вилітає, але ми зробимо ось сюди такий лоточок, спуск. І воно можна ставити ящик пластиковий. Воно в пластиковий ящик буде злітати. Це пір'я, вода через дирочки виходить і буде отлично. Так що, друзі, все. Ось такий вам відосик по нашій перосйомочці. Я думаю, ми трошки ось на ній руку наб'ємо. Але це у нас третя курка зараз. Результат доволі непоганий. Так що все, друзі. Всім пока-пока, всім дякую за внимание. До следующего відео.